Слава Україні, друзі! 20 липня, четвер, десь біля 13-ї дня. У нас тривога, друзі, наразі Кривий Ріг. Там я тільки що дивилася, пів України червона. Дивіться, друзі, в мене вже починає ще один сорт винограду спіти. Ой, це такий добрий виноград, він синій, дуже солодкий, без кісточок. Такий класний, вкусний. Ось, бачите. Бачите, вже поспіває. Ну як, друзі, не побризкаю виноград? У нас то дощики, то часу немає. І з самого рання у нас сьогодні дощі. Я прокинулася о 6 годин ранку до курочок і зразу побігла до полунички, друзі, бо у мене дуже багато заказиків на розсаду полуниці купчиха, то я накопала і бігом побігла на Нову пошту, на Карачуни відправила. Відправила, друзі, я в Чернігівську область, на Одесу і на Дніпро. Мене ще питали, скільки коштує доставка. Друзі, я спитала до Одеси доставка, іменно оцієї посилочки, то мені сказали 100 гривень. До других міст я не питала, бо дуже багато там людей було, велика черга, ну, в общем, отакі діла. Так, дивіться, малинка, малинка, це вже друга хвиля, вона вже починає поспівати. Воно наклонилася, бачите, така крупнесенька. Ну, трохи, ось, бачите, трохи вона жовтіє, бо, по-перше, дуже жарко. По-друге, я нічим малину не обробляю. Зовсім ніякі хімпрепарати я в малину не бризкаю. Зовсім, зовсім, друзі. У мене малина це 100% екологічно чиста повністю. Я нічим зовсім не обробляю. Бачите, скільки в мене плодів. Дуже багато я в цьому році попродала малини від першої хвилі. Це вже друга хвиля пішла, ось, бачите. Ну, не пішла, вона ще тільки-тільки починає це. Учора я жменьку нарвала, у компоти кинула. Це вона така, знаєте, вона на відео така вроді усі ветки червоні, а вона така, вона ще не поспівша. Ще навіть от на завтра я їду на торговлю, на завтра я її не нарву, друзі, бо ну, немає, ще вона не поспіла. Так, курочки мої вже повиходили на двір, Ломан Брауни. Друзі, нестися почали вже вообще супер. Учора було 37 яєчок. Прям, ну вообще, все, вони різко пішли нестися, прям дуже різко. То було 10, 15, потім 20, 25. І з 25 вони різко перейшли на оце, на так прям багато. Я дуже довольна. Їдять вони у мене зернятко тільки, ніякого комбікорму, ніяких там хімікатів я не додаю.
У мене дуже ну, добрі яєчки від моїх курочок, бо вони їдять і кукурузку, і пшеницю, і сімочку. Якщо немає сімочки, ну, соняшникове насіння, якщо немає такого, то я купую їм макуху. І вони і цільне зерно їдять, і дроблене я їм сиплю. Кормлю я їх два рази на день, зранку і ввечері. Зранку в 6 часов ранку, а ввечері в 4, в 5. Буває у мене в 4 вечора, буває в 5 вечора. І в 6 вечора я їм включаю світло, і в півдесятого вечора я на ніч їм виключаю. І все, і вони віддихають. Сьогодні не жарко, зовсім не жарко, тільки я дивилася, 20 градусів у нас температура, дуже класно. Курочки вже добре ходять, бо вони отут, коли була дуже спека, вони крилушки так порозтягували, клювики розкриті були, їм дуже було жарко. Я їм декілька разів на день міняла водичку, щоб вона холодненька була, бо їм дуже, ну, дуже жарко. Бачите, ну повилазили, я тут позакривала тюлю, як змогла, щоб вони не перелітали, по двору, щоб не бігали, бо вони, ну, вони шкоду трохи роблять. Їх то багато, це ж не так, як курчатка. Тако, ну, вони не перелітають на сьогодні. Такого, друзі. Так, Мірушка, барон у нас миється постійно. Так, це я собі наготовила абрикосок, нарвала. Ну, таких я готовила на продаж на завтра, а це такі дуже прям переспівші, ось, бачите, вона прямо м'ягкенька. Це я буду їсти. Оце такі в мене абрикоси в цьому році вродили класні. А це я, друзі, нарізала, зараз закину у цю морозилку. Це такі підгнивші вони де, ото, бачите, я підгнивши пообрізала, кісточки я сушу і потім буду бити та їсти. Вони дуже добрі. У мене з цієї абрикоси дуже вкусна кісточка. Ну, ми таке полюбляємо, друзі. То це я в морозилку закину, буде в мене на компот. У мене вже багато таких пакетиків у морозилки. У мене нічого не викидається, друзі. Я стараюся, щоб все було, все потроху було. Ось, о, друзі, бачите, це я абрикоси нарвала на продаж. Ще до вечора вони дійдуть, достигнуть. І оце, перший раз понесла, торгувала абрикоси, вони були по 120 гривень за ні, по 100 гривень за кілограм. Потім через день принесла, дивлюся, люди по 120 торгують. Ну, звісно ж, треба держати ціну, бо, ну, возмущаються ті другі люди. Та й мені хочеться більше грошеняточок, друзі. Ну, таке життя наразі. В общем, по 120 я попродала.
А це позавчора. Позавчора упала ціна по 90 гривень, ні, по 100 гривень були, але до мене прийшла моя підписниця, і вона в мене забрала усі абрикоси, і зеленкуваті, і отакі от прям спілі-спілі, ну, таких мало спілих-спілих, бо вони, ну, друзі, вони дуже м'які, якщо спілі, вони, я їх не довезу попросту. Я їду в маршрутці, я потім пересаджуюсь на трамвай, ну, в общем, я їх не довезу, вони будуть чмакані. А отакі от зелененькі трохи, ну, вони не зелені, вони вже можна їх кушати. Але вони можна полежуть там день-два, і вони достигнуть прямо, ну, десь там у ящику. От як у мене вони, бачите, достигають. Я нарвала наразі, і на завтра на ранок вони вже будуть такі, що на продаж. Це в мене яблучка достигають, яблучки не дуже наразі. А, оце прийшла моя підписниця і забрала в мене всі абрикоси, я їй віддала по 90 гривень. То це з каналу, це мої ви, всі ви мої, мої любі, то, естественно, трохи дешевше. Тим більше вона все забирала. Яблучка, по чому я попродала позавчора, по 30 гривень за кілограм я попродала. Отакого. То я по 10 штук так клала, а я так, ви знаєте, декілька поважила, там у знайому взяла ці ваги, то воно там десь примерно кіло й було. А це я взяла, просто понаважувала по кілограму. Ну, не по кілограму, а я трошечки, як на базарі, трошечки там кіло 100, отак от, а як за кілограм торгуємо. То отаково, друзі. Так, ось, бачите, ось у мене, ну, це дощ, друзі, тільки закінчився, от тільки-но закінчився дощ, чесно. То я нічого вже не виносю, бо все одно, дивіться, хмари, небо затягнуте, мабуть, ще буде дощ, то я нічого не буду виносити. Ось, бачите, у мене кісточки оці від абрикос сохнуть. Отак. У нас кажуть, що це каліровка, отак от на абрикосу, то з каліровки добра кісточка. От бить її потім і їсти, дуже добра. Так, далі тут, друзі, в мене ось усохне чесничок. Чесничок, як ви бачили, хто дивився, у мене різний виріс. І отакий, і отакий. Я різний і садила. І отакий, і отакий ось, і навіть отакусінький. Я його різним і садила. І здорові зубки, і поменші, і отакі манюпусюсінькі прям. І оці манюпусюсінькі я хотіла викинути, потім посадила. Дивіться, все одно воно щось виросло, воно. Ну да, треба подовбатися, поки почистиш. Ну нічого, це я буду таке їсти, це не на продаж. А от такі більші отакі, от, отакі от. Це вже в мене йде на продаж. Друзі, я не торгую на кілограми і я не торгую оці, що на посадку. На посадку це я собі залишу. Це ті, що по 4, по 3 зубчика, це іменно для посадки. Це я навіть і їсти їх таки не буду, це я відкладу. Це буде на посадку мені, бо я буду висаджувати. Мені подобається цей чесничок. А, цибулька, друзі, я викопала. Цибулька в мене в цьому році Я дуже довольна, я дуже багато її, по-перше, попродала. Попродала я десь примірно отаку і трохи побільшу. Отаку я продала, друзі, поки в неї була ціна. Наразі у нас цибуля по 25 гривень, то я її не хочу. По такій ціні це дуже дешево. Я її купляла 160 гривень кілограм, цю тиканку голландську, то я не хочу. Я ліпше хай вона мені буде. Ось о, ящик, тут десь кілограмів, я не знаю, кілограмів може 20, отак. 20, може 18, отакого. Ну, в общем, мені дуже тяжко було цей великий ящик. Це не манюсінький, як оце, що в мене тут ось три. Це великий ящик, оцей чорний, це теж я в АТБ брала, але це такий величенький. Вона теж різна, друзі. Я купляла так, тиканку отакого розміру, то оце вона отакенна й виросла, вся одна в одну. Потім я купляла тиканочку таку манюсіньку-манюсіньку. Оце з оцією манюсінькою виросла вже отака цибулька. Ну і за те дякую, звісно, дякувати і Богу, і моїй земельці, що вона, ця земелька потрудилася, а та цибулечка, тиканочка отаково проросла. Ну, отаке, отаке, отаке. Я її вчасно зібрала, бачите, не корінці не пішли до росту, і тут вже все посохло добре, і тут ось, бачите, все, в общем, все добре, друзі, все вчасно зібрано. В общем, і часничок я вчасно зібрала, оце сохне, і цибульку вчасно зібрала, хай сохне, там подивимося, що будемо. Ще діти ось приїдуть у відпустку, їм понадаю всього, і вже, в принципі, нема що і продати, от, скажімо так, чесно. Так, тут теж ось малинка. Всю малинку, друзі, ремонантну я вже пообрізала, повирізала кущі того річні, це цьогорічні залишилися. Тут у мене ще і не думає навіть квітнути малинка червона. А ні, воно вже квіточки повикидала. Там вже ягідки, а тут тільки квіточки. А тут навіть і квіточок ще нема. Ну, вона різна, бачите, різна, різна. А це жовта малина. Жовта вона буде дуже, вона прям перед морозами буде поспівати. Це тут теж друга хвиля. Першу хвилю я вже зібрала, вже давно вона закінчилася. Так, а тут в мене, я оце сюди, друзі, переселила. Тут в мене таке, тут в мене взагалі треба ремонт, звісно, зробити. Ну, це в мене тут сарай такий конкретний. Я сюди переселила Машку з курчатками. Машулька, а ну покажися. Моя умница, така хороша девочка. Дуже, друзі, квочка прям ідеальна. Она, діточки. Тіпки, тіпки, тіпки. Мої маленькі.
Мої манюні. Друзі, дякую, що ви мені написали, як розрізнити маленького петушка чи маленьку курочку. В общем, я продивилася по вашому таким от познанням, скажімо так, вашим советам, то вроде би як усі будуть курочки. Ну, подивимося, друзі, подивимося. Вони ще маленькі. Ось, бачите, які в них вже пір'ячко поз'являлося, бачите, де-не-де. Вже ростуть, ростуть воно. Малесенькі такі у них гребінці, наче їх і немає. Воно, бояться, бояться, за мамку ховаються. Їм, кстати, дуже холодно, друзі. Вони, ну, я їх не випускаю зараз на вулицю, бо, ну, не дай Бог, дощ піде, я їх не зможу зловити. Вони так швидко бігають, це капець. І Машка дуже вредна. Вона, по-перше, літає, вона може на деревину залетіти, я потім її не можу зловити. Так, наразі вже я їм продавала уже і лікарство, пропоєчку я зробила, профілактику кишечно-желудочного тракту. Потім ми пили вітаміни Чектонік, потім пили кокцидіостатік. Тепер знову ось вітаміни Чектонік, і ще на завтра я їм дам вітаміни Чектонік, і все, і ми будемо пити обичну воду з крана, яка добу відстояна. Все, навіть і кип'ячену воду не буду давати. Ось, бачите, вона трохи така жовтувата, це чектонік розведений, це курчаточки оце в такій поїлочки п'ють, а це ось у Машки, вона ж велика, вона багатенько п'є. Ось кушать їм тут, всяке зернятко вони все полюбляють, все їдять, умнічки. І ракушка там теж. І учора я ще побачила, у мене були ці шкарлупи від яєчок, то я їх надавила і сюди теж кинула, щоб кушали. Їм кальцій потрібен, вони воно манюпусінькі, вони ростуть, це все треба. Травички ось їм нарвала, але вони так, потроху, але їдять. Натерла їм учора кабачок, вони їдять, морковку тру їдять, абрикоски давала, тільки всього потрошку, такого всього потрошку, це по-перше вони тільки пробують, потім уже як підростуть, будемо кушати усе. А що вони ховаються, не хочуть вони показуватися, воно ховається. Да, Машунь? Машуня, моя красавица, умница, мамочка, сама умна курочка, квочечка така золота, да? І непослушна иногда, ну нічого. Отакого підемо по городу трохи пройдемося. Ой, так дощик намочив добре. Все, сьогодні не буду поливати. Друзі, сьогодні я взагалі-то хотіла удобрювати, бризкати огірки і помидори цією сивороткою з йодом. Ну, Буде ще дощ, то я ліпше завтра після базарю, то я прийду ліпше завтра вечором. Це побризкаю, покажу вам дозіровку, яку я роблю, як обробляю, все обов'язково покажу. Томатики, ось що я недавно посадила. Вже, бачите, добре, вони вже не клоняться, вони вже не в'януть. Ну, по-перше, сьогодні не сонячно, а по-друге, вони вже вкорінилися, вони вже їм добре. Так, це полуничка, ось раз, два рядочки, це полуничка, два рядочки, отакого мені вдобно. І отаму я ще посадю, ну тут трохи пізніше, бо я тут ось, бачите, посадила кущі цукіні зеленого, хай вони от плодоносять. А полуницю посаджу вже тут, досадю вже перед заморозками. Я у минулому році навіть садила при -1. І все вона прекрасно укорінилась. Нічого страшного. Тут, воно, бачите, в мене вже багато-багато немає полуниці. Це я все попродала. Ще багато заказів. Друзі, кому треба, пишіть. Касетна розсада буде десь через неділі 3-4, отаково примірно. А тут ось копаночку можу накопати. Ну, така, яка сама вже повкорінялася, бачите, вусики по цей. І отаково можу і отакі великі кущі з минулого року продавати, друзі. Усі кущики у мене коштують 20 гривень. Кому треба, пишіть на Viber. Я свій номер Viber залишу обов'язково в опису цього відео. Пишіть, будемо домовлятися, друзі. Кому скільки, в любе місце я відправляю. Так що пишіть. І в Донецьку область я відправляла вже, все доходить, все добре. І в Херсон відправляла, все доходить. Так що все, друзі, все буде добре. Так от. Це ось, друзі, я накрила, садила тут, розмножую я порічки. Бачите, понакривала ящиками, друзі, бо Машка оце з курчатами лізе сюди, от іменно сюди вона лізе, і вона тут гребеться. І вона була позагрібала мені ці саджанці, я дуже перелякалась, думала, їм уже капець. Ну ні, подгортала і оце закрила ящиками, хай таково буде. Це таково. Так, тут в мене ось кабачки, цукіні жовті, воно. Буду теж на завтра на ранок рвати на продаж. На завтра, скоріш за все, і томатів уже нарву, друзі, бо, ну, бачите, поспівають. Це вже, друзі, в мене, в принципі, нема парнику, теплиці нема в мене. У мене це вже, бачите, ґрунтовий буде ось. Погляньте, у нас там, де я торгую, томати коштують від 80 гривень. Ну, то у всіх вони тепличні. А я вже принесу Такі оце пахучі з грядки. Пахучі, пахучі. Так, це в мене тут водичка налита завжди стоїть. Огірочки. Огірочки вже знову понаростали, бачите, воно ціла купа. Воно, бачите, ціла купа. О, зараз візьму відерце та нарву. Я оце отакі рву, друзі, огірочки і продаю по 50 гривень за кіло. І в мене їх беруть на консервацію. Бо більші огірки, я дивлюся, люди не хочуть купляти, тому дивлюся, багато людей продає такі великі, їх дуже тяжко продати. А отакі малесенькі беруть. Бачите, добрі огірочки в мене дуже багато, дуже класно уродило у цьому році, вже багато їх напродала. За томати, друзі, дуже переживала, але все пішло, пішло, пішло. Все воно пішло в'язатися, ось вже починає буріти. Воно вже починає буріти. Та все, друзі, все пішло, все буде добре, друзі. Ого, тут червоні вже. Ні, це не червоні, це рожеві. Це рожеві. Ось таке серце величезне, бачите. Ось таке трохи поменше. Ну, все вже починають, друзі, спіти. Починають. Везде є, везде, бачите, все добре. Це оце з антоціаном. Фіолетові будуть, фіолетові, тут бочечки будуть, вершечки. Міра он у мене, бачите, перевіряє, ходить. Да, директор? Ти директор? Моя умница. Зараз хочу там подивитися, ще в мене є томат один, треба його теж на продаж вирвати. Да, ось. Це вже прям поспів, такий гарнесенький, красива така форма в нього, бачите, отаково. І там виноград, дуже багато в мене винограду, друзі. Так, що я там ще посадила? А, хотіла вам показати, друзі, посадила я червоний велетень, редиску, тільки таку велику. Написано на пачці, що вона така велика, 30 сантиметрів у довжину. Вона вже в мене зійшла. Я там попитала у людей, кажуть, що я дуже рано посадила, може в стрілку піти. Ну, подивимося, друзі. Написано на пачці, що вона не стрілкується у жару. Ну, отаке, ото, що я зробила таке, знаєте. Подивлюся, якщо все буде добре, то докуплю ще, буду кожен рік її садити. Бо вона, бачите, ну, це я коло огірків посадила. Бачите, вони вже жовтіють листячко. По-перше, тут уже все відплодоносило, це треба виривати оці листя і трохи опускати оцю лозу. Ой, дивіться, дивіться, ціла купа. Огірок на огіркові. Воно, бачите? Ви бачите? Ви бачите, що воно робиться? Огірок на огіркові. Воно. Воно що робиться? Воно, бачите? Огірок на огіркові. Так, тут, друзі, в мене кабаки. Ой, кабачки.
Такого кабачки, там ще томатик. Ну, кукурузка тут, ви знаєте. Яблучка, яблучка червоні, вони ще зелені, кукурузка тут теж на попкорнише. Ось, отако. Тут у мене була цибуля. Оце я тут все викопала, але траву ще не прибирала, бо вона суха була. І от після дощику я всю травичку з корінчиком повириваю. І тут подивимося, навірно, я щось іще посадю. Ще щось придумаю, бо ще надо земельку займати, хай вона працює. Я працюю і земелька хай працює. Я на неї працюю, а вона на мене працює. Отакого. Ой, друзі, <laughs> сержант Пеппер поспів. Він пізній томата, він поспів. Моя ти зірочка, моя ти красунечка. Ой, як же вам показати? Моє дорогеньке, ось, бачите, сердечко таке розове і фіолетовий воно вершочок. Такий, бачите, воно. Отак, отак. Гарний томатик. Ось його багато, воно не чіплялося, бачите. Дуже класно в мене його купують, оцей сержант Пеппер. Він такий добрий, самий-самий солодкий, друзі. Добре він добре зав'язався. Отакого. Друзі, дякую всім за перегляди, дякую за теплі слова в коментарях. Кому потрібна полуничка купчиха, пишіть на Viber мені. Всім, всім, всім відправлю, всім, з усіма ми договоримося. Дуже усім дякую, велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий час. Слава Україні, друзі!